Творчість всіх століть, епох та народів. Фестиваль класичної музики під назвою «Струни Старого Станиславова» змінив своє місце проведення. Так, двадцять п'ятого та двадцять сьомого липня всі охочі можуть насолодитися перлинами музичного мистецтва на території Палацу Потоцьких. А двадцять шостого липня всіх поціновувачів класики чекатимуть у дворику біля філармонії. Нагадуємо, що програма заходу різноманітна – від драйвового бароко до ліричного та героїчного романтизму.
Це такі композитори, як Антоніо Вівальді, як, наприклад, Антоніо Бонпорті. З романтизму це Франц Шуберт, Фелікс Мендельсон. Ну, всі знають марш Мендельсона весільний. От. А ще він написав дуже багато цікавої, гарної, якісної музики. Суть фестивалю – навчити людей любити класичну музику і показати нашим людям, що, в принципі, продемонструвати, що класична музика у Франківську є, і багато людей насправді за нею скучають і хочуть, щоб її більше звучало, і щоб найкращі зразки такі класичної, справжньої високої класики прозвучали.
На сцені виступатимуть знані місцеві музиканти та запрошені гості. Серед них франківка Валентина Ковальська, яка все своє життя присвятила грі на скрипці. Жінка каже, класична музика для неї – це те, що сповнює сенсом, щастям та дарує спокій.
Коли граєш, воно, ти ніби відлітаєш десь, ти розмовляєш з небесами, з Господом, ну, хто вірить. Хто ні, то просто піднімаєшся на інший рівень свідомості. Для мене це фактично життя. Ми будемо з Юрою грати концерт Антоніо Вівальді для двох альтів з оркестром. Ем, Зено, Зенона Дашака, українську сюїту, мені теж дуже подобається. Вона, правда, знаєте, Вівальді і Дашак, воно так ніби, але ми хочемо різну музику грати, бо це все класика. Також дуже класний, то, що мені подобається, Бонпорті і Скарлатті. Ну, це то, що моє улюблене.
До фестивалю долучиться і скрипалька із Києва Катерина Бойчук.
Дуже багато нових творів. І, зокрема, багато кончерто гросо, Генделя, Бонпорті також нові для мене цікаві відкриття. Ну, взагалі, це три години нової музики для мене. Дуже цікава ініціатива. Я з радістю підхопила таку ідею приїхати. Мені дуже цікаво поспівпрацювати з музикантами з Івано-Франківська. Також приїдуть мої колеги зі Львова, моя сестра також прийматиме участь, з якою ми вже не грали років десять разом. Тому з задоволенням.
Вхід на концерти за донат на Збройні Сили України. Зібрані кошти будуть передані на придбання засобів радіоелектронної боротьби для четвертої танкової бригади. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».